Ранок, міський автовокзал, багато людей, а поряд сміттєвий бак, у якому знайшли небезпечний арсенал зброї. Небезпечну знахідку виявила двірничка, яка прибирала територію.
Ні, не видно, не знаю. Ця жінка, що уборщиця, питайте.
А скажіть, будь ласка, у цьому місці, да, знайшли?
Звідти я знаю, отстаньте від мене.
Вочевидь, жінка перехвилювалася. Не кожен день чекає такий неприємний сюрприз. Люди стривожені такою знахідкою.
Это опасно. И <clears throat> за этим и нужно получше следить.
Хтось би загинув, хтось би і те, і ранило б, і все. А хто що викинув, ми не можемо сказати, бо ми не бачили.
І це небезпечно для міста, так?
Звісно.
Правоохоронці дістали зброю та боєприпаси зі сміттєвого контейнера.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що 69-річна жінка виявила у сміттєвому баку два корпуси гранат Ф1, також два магазини споряджені патронами по 30 штук в кожному. Окрім того, виявлено ще 38 набоїв. Вказані предмети вилучено та направлено на експертне дослідження.
Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ранкової пригоди. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.